Росія вкотре здійснила масовану атаку на Україну з використанням ста п'ятдесяти безпілотників. Дональд Трамп, можливо, відвідає Польщу у червні цього року. Синоптики попереджають про грози та дуже сильний вітер. Одна людина загинула в Харкові і двадцять дев'ять цивільних отримали поранення в Запоріжжі цієї ночі в результаті російських атак, повідомила в п'ятницю другого травня місцева влада. Російські війська атакували Україну в п'ятницю сто п'ятдесятьма безпілотниками, шістдесят чотири з них були збиті засобами протиповітряної оборони, повідомили у військово-повітряних силах. Голова Харківської обласної адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що в результаті російського обстрілу Харкова на сході країни одна людина загинула і одна отримала поранення. В свою чергу голова військово-цивільної адміністрації Запорізької області Іван Федоров повідомив у телеграмі про поранених внаслідок російських обстрілів у його регіоні. Контузії, вибухові травми, різані рани, опіки та переломи внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя постраждали двадцять дев'ять людей. Серед травмованих тринадцятирічний хлопчик. дванадцять людей на ранок знаходяться в медзакладах обласного центру. Наразі вони отримують усю необхідну допомогу, повідомив він. За його словами, загалом за минулу добу росіяни завдали п'ятсот вісімдесят дев'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано сто сорок два випадки пошкодження квартир, будинків, автомобілів та гаражів. За повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, від ворожої атаки постраждали Донецька, Дніпропетровська та Запорізька області. Президент США Дональд Трамп може відвідати Польщу наприкінці червня. Войцех Коларський з канцелярії президента повідомив в ефірі Польського радіо, що спочатку очікувалося, що візит може відбутися під час саміту Тримор'я, однак тепер з'явилася інша дата.
Przewidujemy, że taka wizyta może mieć miejsce przed szczytem NATO w Haadze, czyli w czerwcu.
Ми припускаємо, що такий візит може відбутися до саміту НАТО в Гаазі в червні.
Szczyt NATO odbywa się
Саміт НАТО ж запланований на двадцять четверте — двадцять п'яте червня.
w czerwcu. Szczyt NATO odbywa się dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego czerwca.
Якщо Дональд Трамп приїде до Польщі, це буде його перший візит до країни в цій каденції. Раніше він вже зустрічався з польськими політиками за кордоном, зокрема у четвер, першого травня, з кандидатом у президенти від ПІС Каролем Навроцьким. Державний центр безпеки Польщі попереджає про грози та дуже сильний вітер. Попередження надіслано до восьми воєводств. Попередження стосується Любуського, Великопольського, Куявсько-Поморського, Мазовецького, Лодзького, Поморського, Вармінсько-Мазурського та Дольношльонського воєводств. Прогнозуються грози, які місцями супроводжуватимуться сильними опадами. Локально може випасти до двадцяти п'яти літрів води на квадратний метр. Швидкість вітру в поривах може досягати дев'яноста кілометрів на годину, подекуди можливий град. Державний центр безпеки закликає знайти безпечне укриття під час негоди.